Усім привіт! Сьогодні готуємо сирний штолен. Приготування розпочинаємо напередодні, беремо два види родзинок: журавлину, ананасові цукати, волоський горіх та мигдаль і заливаємо ромом. Залишаємо на ніч настоятись, і якщо забули і немає часу, можна прогріти на сковорідці. Наступного дня нам потрібні борошно, розпушувач, вершкове масло, кисломолочний сир, цукор, яйця, замочені цукати з сухофруктами і горіхами, цедра цитрусових, ванільний цукор, кориця, мускатний горіх, імбир. Процес приготування починається з того, що вершкове масло, цукор, цедра цитрусових відправляється в чашу і збивається міксером декілька хвилин. Дочікуватись, доки цукор розчиниться, не потрібно, головне, щоб маса стала однорідною, пухкою, всі інгредієнти об'єднались. Далі додаємо яйця та кисломолочний сир, м'який, наголошую, перебитий в блендері, можна замінити звичайним крем-сиром. Знову збиваємо, допоки не буде ось така пухка повітряна маса. Додаємо розпушувач, решту наших ароматичних приправ, частину борошна, приблизно третину, і перемішуємо легенько лопаткою. Коли інгредієнти більш-менш об'єдналися, переходимо на робочу поверхню. Висипаємо решту борошна на робочу поверхню, викладаємо на нього тісто і робимо доміс руками. Це займає небагато часу, процес цей не важкий, буквально лічені хвилини, і ви маєте ось таке м'яке, доволі еластичне тісто. Висипаємо горіхи з цукатами на тісто і вмішуємо ретельно їх в загальну масу. Аромат стоїть такий, що вам не передати. Формування штолена може відбуватись декількома способами. Я показую той, який подобається мені найбільше, найзручніший. Розкачуємо тісто в прямокутник, підкручуємо один край і скручуємо майже до кінця. Підформовуємо і перекладаємо на деко. З даної кількості інгредієнтів в мене вийшло два штолени. Випікатись вони будуть п'ятдесят-шістдесят хвилин за температури сто шістдесят градусів, перевіряйте на шпажку. Далі щедро, ретельно змащуємо їх вершковим розтопленим маслом з обох боків Змащувати потрібно ще гарячими і присипаємо цукровою пудрою. Наступний етап – це замотати їх в пергамент, а потім в харчову плівку і залишити на тиждень-два. Я, звичайно, не чекала, але коли штолен презентується, його ще раз потрібно присипати цукровою пудрою. Ось так виглядає він в розрізі. Ароматний, з величезною кількістю цукатів, горіхів. Смакуйте!